Всі ми знаємо про такі мобільні емулятори на ПК, як BlueStacks або Nox Player, але сьогодні ми з вами поговоримо про доволі таки непопулярну, наскільки я знаю, емулятор під назвою GameLoop. Це офіційна платформа для геймерів, які грають в мобільні ігри на ПК або ноутбуках з прекрасною графікою, прекрасними налаштуваннями. Там є всі ігри, які вам підійдуть: Call of Duty Mobile, PUBG, Apex Legends і багато чого іншого. Сьогодні я вам покажу, де його встановити, як мінімально налаштувати і, в принципі, все. Не буду довго тягнути, погнали до самого відеоролику. А перед початком даного відеоролику я би хотів попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, так як там ви будете бачити багато ексклюзивної інформації на рахунок мого життя, на рахунок мого каналу і багато чого цікавого. Тому не буду довго тягнути, підписуйтесь, ссылку я залишу у описі цього відеоролику, ну і всім приємного перегляду. Звісно, перше, що ви маєте зробити, це зайти в Google Chrome, написати в пошуковій стрічці gameloop.com. Ссылку я залишу, звісно, в описі до цього відосу, щоб ви не нарвались ні на які віруси, заходите і бачите отаку офіційну їхню сторінку. Можете вже знизу побачити, що тут є багато ігор, які доступні в цьому емуляторі: Standoff, Free Fire, Among Us, Apex Legends, ну і багато чого іншого. Скачуєте, натискаєте Download GameLoop, він у нас зараз буде скачуватись, зберігаємо його і натискаємо, щоб він у нас відкрився. Нажимаємо так. Вибираємо не кацапську мову, ставимо, наприклад, англійську, нажимаємо Старт. Він собі зараз становиться, так як в мене він вже встановлений, там вам нічого не треба натискати, ніякі галочки ви не забираєте, воно як і має бути, так і залишається, тому що це налаштування, які від авторів прекрасно підійдуть до кожного ноутбука або комп'ютеру. Ось. І в нас відкрився наш емулятор. Ви зразу заходите, реєструєтесь. І ще така проблемка, якщо ви, наприклад, скачуєте і у вас буде тільки китайська мова, це можна виправити, просто потім заходите, воно потім собі оновлюється і ви собі спокійно змінюєте, що вам потрібно. Тут дуже простий інтерфейс, ви просто вибираєте або бібліотеку, або рекомендовано, або просто в пошуку вписуєте, що вам потрібно. Наприклад, Call of Duty Mobile у мене вже скачаний. От, наприклад, він вже є.
Ви його вибираєте спочатку свій сервер, натискаєте "Відкрити". Можете, звісно, сервер поміняти, в принципі, ну, це доступно. Як бачите, все як і в оригінальній колді на телефоні, все є. Можете почитати ще рекомендацію, звісно, але це не є прям дуже важливо. Нажимаєте "Відкрити", воно відкривається, все так само, як на мобільній версії, там нічого міняти не треба. І просто налаштовуєте її під себе. Якщо захочете, я зможу випустити відос, як налаштувати колду або PUBG на такому емуляторі. От, а зараз я вам розкажу ще про налаштування цього емулятора. Після того, як ми встановили нашу програму, звісно, нам треба її налаштувати. Зараз я швидко пробіжуся про налаштуванням, і в наступному відосі я вам розкажу про розкладку для ігор в цьому емуляторі. Я би вам рекомендував залишати такі самі налаштування, які виставив сам емулятор, тому що він підлаштовується під ваш ноутбук або комп'ютер, і від того, який він середній, слабенький або сильний, вже відштовхується. Тому в класичних головних налаштуваннях залишайте все так само, але можете змінити тільки папку, де у вас будуть зберігатися скріни та записи екрану. Йдемо далі. Отут я вам рекомендую реально нічого не чіпати, тому що якщо ви можете змінити, якщо вам комп'ютер дозволяє, звісно, ставити або DirectX Plus, або OpenGL Plus, і можете ще підключити деякі налаштування, наприклад, змінити своє розширення, поставити або 1920, або ще навіть більше, там є, наприклад, 2560 на 1440, і від того відштовхуйтесь, від того, який у вас ноутбук або комп'ютер, ще раз повторююсь, бо в мене емулятор підстав налаштування, яке ідеально підходить для моєї комфортної гри. Також знизу навушники, мікрофон ви можете самі вибрати, це тільки від вас залежить, я не знаю, які у вас там мікрофони та навушники. Модель пропускаєте, нічого важливого тут нема. На рахунок гри все так само, залишайте налаштування, які вам рекомендує сам емулятор, але я ще в графіки поставив плавно, тому що я люблю такий тип графіки, але кожен ставить для себе, як йому заманеться. Аккаунт ви маєте, звісно, зареєструватись, верифікувати його і, в принципі, все. Користуйтесь, це прекрасно, купа ігор на ваш смак. Ось таке в мене вийшло сьогодні коротке відео, надіюсь, воно вам сподобається. В наступному відосі я розберу вже, наприклад, розкладку в тій або іншій грі. А сьогодні на зв'язку був 13 місяць. Всім дякую за увагу, гарного настрою, гарного дня. Ну а я пішов пілити для вас ще більше годного контенту. Все буде Україна!